Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал zoocool. Сьогодні у нас на огляді, в принципі, для України новинка. Це компресор sunsun, підрозділ Grech, модель CQ-100. Потужність 3,8 Вт. Компресор, в принципі, доволі тихо працює. Зараз вам все покажу і на відео закріпимо це все. Виробник радить ставити на об'єм акваріума до 100 літрів, але я вважаю, що можна ставити і на більший об'єм. Компресор сам по собі виглядає так стильно, прикольно. Виробник пише, що 100 літрів за годину об'єм подачі кисню, але ми перепровіримо і, мабуть, буде більше. Компресор має один канал, але в комплект вкладається два шланги, два розпилювачі, два обратні клапани. Якщо сюди добрати ще тройник, то можна з цього компресора одноканального без проблем зробити на два виходи. Але ми сьогодні протестуємо на одному розпилювачі і подивимось, як все правильно і коректно працює. І рівень шуму перевіримо. Так, є можливість регулювати поток повітря більше-менше. Що ще? Такий серйозний довгий провід під 2 метри. Ну, давайте перейдемо до його роботи. Так, компресор поставили. Якщо ваш компресор стоїть нижче рівня води, не забувайте встановлювати обратний клапан. Цей девайс йде в комплекті. Зараз ми його включаємо на максимумі. Повітря реально дуже багато, як для маленького акваріума. Тому, якщо використовувати його на один розпилювач, і на 100, і на 150, і на 200 літрів можна легко поставити. А якщо ви розкинете на два розпилювача, то в принципі і на більший об'єм його можна. Тому то, що пише виробник за 100 літрів за годину, тут набагато, ну, я ж багато тестую компресорів, то повітря реально більше. Так, рівень шуму на максимумі доволі тихо працює, але безшумним повністю назвати не можу. Але ви чуєте, що шуму в принципі нема. Так, переключаємо його на мінімум. Рівень шума трошки впав, повітря. В такому форматі можна його ставити на невеликий акваріум, там літрів на 50-70, теж можна встановити. І знову на максимум.
Ну, вон у мене всі рибки просто болтаються по акваріуму, тому що повітря дуже і дуже. Так. Підведемо підсумок. Компресор SQ-100. Доволі тихий, реально дуже потужний, має один вихід. Недоліки. Ну, хотіла, щоб він за свої гроші ще й був повністю безшумний, як компресора Calor, наприклад. Але компресора ж Calor безшумні, але ж вони повітря дають мало. А тут ми маємо конкретну потужність і, ну, все мене влаштовує. Тобто, коли потрібно дати багато кисню, то цей компресор мене влаштовує. Недоліки: рівень шуму трошки є, переваги: адекватний по ціні, надійний. Ну, все, що потрібно в цьому. А, і то, що в комплекті йде все, що не потрібно купляти. А якщо ви хочете зробити з нього двоканальний компресор, то берете множувач, тройничок і вставляєте, буде у вас кисень йти з двох розпилювачів. Дякую за увагу. Посилання на цей компресор залишаю знизу під відео. Підписуємось на канал і до зустрічі.